Друзі, вітаю вас! Сьогодні я готую на вечерю дуже швидку страву із лаваша. Запікаю в духовці з дуже смачною начинкою. Повірте, це дуже смачно і ситно. Ця страва виручить вас, якщо і гості у вас на порозі, і просто до кави. Давайте приготуємо.
Готуємо просто з Антоніною.
Для початку нам треба зробити фарш. Я беру нарізану мілко отаку цибулю, беру двісті, від двохсот до двохсот п'ятдесяти грамів фаршу. Це достатньо буде. Сіль, перець за смаком. І для фаршу я беру два яйця. Я все об'єднала в одній мисці і додам сюди сіль і перець. Сіль і перець додавайте за смаком. І отак добре вимішую. Вимішую рукою, щоб гарно все розподілити. Всі інгредієнти, як завжди, я пропишу під відео. А тепер додам сюди два яйця. І також вимішую добре. Можна вимішувати і лопаткою, але щоб скоріше було, я зроблю це рукою. Фарш я добре вимішала, він виходить отакий рідковатий. І зараз відставляю в сторону. Беру лаваш. Лаваш в мене стандартний. Я його поділила пополам, цей листок розрізала. Лаваш вагою, оцей листок, оцей його, десь приблизно сто двадцять п'ять — сто двадцять грамів. Поділила так приблизно фарш на дві частини і викладаю, і буду розрівнювати хорошо. І отак буду загортати. Ой, щоб не розір-, не розірвати. Якщо трошки розривається лаваш, то це не біда. Він потім все вирівняється, коли будете його запікати. Викладаю оставшийся фарш, половинку слідуючого, і також завертаю таким рулетом. І тепер кладу разом, щоб були однакові. Буду так різати, дивіться, так. Все, порізала. І тепер буду викладати от таку форму. Поки я роблю лаваш, підпишіться на мій канал і поставте вподобайку. Підтримайте мене і мій канал. Я буду вам дуже за це вдячна. І зараз я зроблю заливку для нашого лаваша. Так, беру мисочку, додаю сюди одне яйце. Тепер яйце розіб'ю так трошки вилкою. Додам сюди, ну, спеції додавайте за своїм смаком. Трошечки додам солі, так от трошки не повна, щоб була пів чайної ложечки, четверту частину, одним словом, чайної ложечки. І трошки перчику додам, отак капітку зовсім. І додаю отаких о великих Дві, навіть ще трошечки додам столові ложки сметани. І добре все розмішаю. І от так буду заливати. Старайтесь так, щоб сметана була зверху на кожному, на кожній частинці лаваша. Тому що, щоб зверху воно не засихало, а наоборот розмягчилось від цієї заливки. Духовка в мене вже розігріта на сто вісімдесят градусів. Так, все. Зараз я поставлю е, на двадцять хвилин приблизно запікатись, а тоді витягну і посиплю трошки сиром. Сиру тут в мене п'ятдесят грамів. І до повної готовності. Пройшло двадцять п'ять хвилин, бачите, вже трошки підсмажились. І сметанка там кипить. І зараз я посиплю сиром. Так, буду посипати сиром. І ще поставлю на хвилин десять, оставлю або п'ять, поки сир не розплавиться. Пройшло ще рівно п'ять хвилин. Бачите, сир уже розплавився, лаваш мій вже готовий. Дам йому трошки остигнути і тоді будемо куштувати. Все запеклося гарно, сир хорошо добре розплавився. Отака страва в мене вийшла, і зараз ми будемо куштувати. Сохраняйте цей рецепт, повірте, це дуже смачно. А я, як завжди, бажаю вам і вашим родинам миру і чекаю вас на слідуючих відео.
Готуємо просто з Антоніною.